Точка беззбитковості, вірно я назвав?
Угу, да.
Я знаю багато людей, які не рахують її, бо вони рахують о, всі гроші зараз в моменті, в цей місяць, в цей, в цей квартал.
Угу. Да.
Розкажи, будь ласка, як рахувати її вірно, що важливо включати, які елементи варто включати тоді, маржа і так далі, і які є взагалі якісь підводні камні?
Ну, є насправді два моменти, тобто є а, точка беззбитковості і є період окупності проекту. Тобто, якщо ми говоримо про точку беззбитковості, то це якби кількість одиниць, яку тобі треба продавати кожного місяця, щоб виходити в нуль, тобто покривати всі витрати, і змінні витрати, і фіксовані.
Угу. Угу.
Тобто ти все покрив, вийшов в нуль, нічого не заробив.
Так. Так.
І це якби твоя відправна точка, да, тобі треба дійти спочатку до нуля, а потім вже, відповідно, заробляти собі в плюс. А, точка беззбитковості насправді рахується супер просто. Ти береш свої фіксовані витрати місячні, тобто ті, які не змінюються з місяця в місяць, і ділиш їх на ціна за одиницю продукту мінус змінна витрата на одну одиницю.
Так.
Ну, наприклад, у тебе, я не знаю, там, ти робиш ті ж самі стільці, е, і у тебе є, наприклад, фіксовані витрати там п'ятдесят тисяч гривень, да?
Так.
При цьому там стільці у тебе обходяться, наприклад, ти продаєш кожен там за, я не знаю, сто гривень, і п'ятдесят він тобі в собівартості, да, там, собівартості мається на увазі матеріали, там робота.
Угу.
І ти, відповідно, береш свої п'ятдесят тисяч гривень і ділиш їх на ось ці от сто мінус п'ятдесят.
Так.
Відповідно, отримаєш п'ятдесят тисяч гривень розділити на п'ятдесят, тисячу одиниць продукції тобі потрібно якби продавати щомісяця для того, щоб покривати всі свої витрати.
Угу.
Це супер проста формула, і вона її можна собі зробити якимось калькулятором, да, там, вбивати дані різні, яку ти будеш ставити ціну, які в тебе будуть змінні витрати, які фіксовані, яка буде ця точка беззбитковості, да, гратися.
Угу.
І тоді ти розумієш так, наприклад, тисячу одиниць, ну це, напевно, буде складно продавати мені тисячу одиниць в місяць, тобто, скоріш за все, я буду продавати п'ятсот одиниць, тоді я буду виходити там в мінус, значить, мені треба щось з цим робити. Або я перекрию мінус, або я підвищу ціну, або я зменшу свої фіксовані витрати і змінні витрати.
Угу.
Тобто у тебе далі є таке якби дерево рішень, що ти робиш, в общем, що тобі легше першим зробити.
Угу.
І ще один такий пункт – це період окупності якби, проекту. Це вже про період часу, протягом якого ти відіб'єш всі вкладені інвестиції.
Угу.
Тобто ти, наприклад, вкладаєш там сто тисяч доларів, да, і тобі потрібно розуміти, за скільки місяців ти повернеш в вигляді чистих грошових потоків, тут ми беремо саме от грошові потоки, не прибуток, тобто за який період часу ти відіб'єш грошами те, що ти влив грошами.
Так.
Тобі важливо якби розуміти цей період, коли ти повернеш свої гроші, і розуміти цю точку X, коли бізнес буде самостійно функціонувати, коли він сам буде на себе заробляти, коли тобі не треба буде вливати в нього додаткові інвестиції.
Розумію. Угу. Угу. А чи, чи є якісь відмінності, якщо це послуга, товар?
Ну, насправді, З послугами легше з точки зору відбиття інвестицій, тому що у тебе якби з товаром є таке поняття, як оборотка, тобто ти вкладаєш гроші зараз, закуповуєш там сировину, матеріали, щоб виробити фізично цей продукт, у тебе все це триває якийсь період часу, потім ти відвантажуєш цей продукт, і потім ти тільки отримаєш гроші від клієнта.
Угу.
На певний період часу ти заморожуєш в бізнесі свої гроші.
Так.
Це називається там оборотка, да, яку тобі треба фінансувати.
Угу.
В сфері послуг такої штуки немає, тобто ти береш проекти, а зарплати платиш в кінці місяця. Тобто в сфері там професійних послуг у тебе з цим пунктом простіше, ну, але не варто думати, що тут якби все просто, <laughs> тому що насправді у кожного бізнесу є свої підводні камені.
Угу.
В сфері послуг у тебе дуже багато фіксованих витрат, тобто ти там, грубо кажучи, зі зростанням доходів тобі треба рости в людях, у тебе там свої складності, да, там, і там, якщо доходи раптово падають, то в тебе теж якби, ну, витрати твої нікуди не дінуться, тобі їх треба покривати.
Так. Угу.
А там в сфері виробництва у тебе доходи впадуть, але ти там можеш одразу змінні витрати у себе змінити, тобто тобі буде трошки легше. Да?
Угу.
Но при цьому є якби оборотка. У кожного є свої нюанси, їх треба просто враховувати на етапі там планування. Но з приводу от періоду окупності, то ясно, що зі сферою послуг трошки простіше і швидше це відбувається. Но при цьому якби ти ростеш потім в витратах дуже швидше, ніж виробники.
Дуже дякую тобі, було дуже цікаво. І останнє, розкажи, що варто зараз почитати, просто якусь чи одну книгу, чи, можливо, якийсь портал.
Да.
Що це, що варто зараз підприємцю просто зараз почитати?
А... Книга, насправді, є автор, називається «Фінанси для нефінансистів», автор Ярухіна.
Так. Угу.
А, от вона написана, насправді, дуже простою мовою, такою базовою. Є ще «Фінанси для чайників», теж називається.
Угу.
Тобто, в принципі, це такі книги, з яких можна почати читати взагалі про фінансову грамотність, дізнатись. І ще мені подобається одна книга, я, до речі, дуже випадково її побачила в якомусь аеропорту. Е, називається вона Napkin Finance, це фінанси на серветці. Тобто їх навіть загуглити, якщо у них є сайт, вони дуже прикольно, в общем, різну фінансову грамотність, це американського видавництва книжка.
Угу.
І у них просто от на серветках базові принципи. Тобто, що таке ай пі о, що таке кредитна ставка, там, що таке складний відсоток, що таке простий.
Угу.
Ну, тобто, от така базова фінансова грамотність у них просто на серветочках, у вигляді там різних графіків. Дуже круто, насправді, все розповідається і прям з них можна почати, мені здається, така база.